Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску в Іспанії повідомили, де Лунін може продовжити кар'єру. Оскандалився в матчі ЛЧ. Відомо, хто судитиме перший матч України на Євро 2024. Ванат піде з Динамо після Євро. Форвардом цікавиться клуб із серії А. Одноклубник Довбика та Циганкова спрогнозував виступ збірної України на Євро. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Питання щодо майбутнього Андрія Луніна активно обговорюються в Іспанії. Там не впевнені в тому, що український голкіпер залишиться в Реалі у ролі дублера Куртуа. Як стверджують місцеві ЗМІ, зокрема Планета Реал Мадрид, сам 25-річний воротар розглядає можливі варіанти для продовження кар'єри за межами Мадрида. Вказується, що його зацікавили Ювентус та Арсенал. Натомість, якщо Реал гарантує Луніну більше ігрового часу, то українець готовий залишитися в королівському клубі. Від цих гравців збірної України великі сподівання на чемпіонаті Європи. Відомий журналіст Ігор Циганик в коментарі сайту «Український футбол» поділився очікуваннями щодо виступу зіркових футболістів нашої національної команди на Євро. На його думку, головною атакувальною силою синьо-жовтих є тріо Мудрика, Циганкова та Довбика. Крім Михайла Мудрика, на Євро має запалити також і Віктор Циганков. Наше оце тріо попереду у складі Михайла Мудрика, Артема Довбика та Віктора Циганкова буде ключовим для збірної України. Це наша головна зброя. Циганков у прекрасній формі. Віктор зараз у такому віці, що може і має стати одним із лідерів команди. Відносно Довбика, то він так виріс за рік. Я хочу тобі сказати, що так жоден український футболіст ніколи не прогресував з тих, хто переїздив грати за кордон. Артем уже авторитет, до нього м'яч долітає, і одразу зрозуміло, що зараз буде щось небезпечне. Він такий гравець, що точно щось вигадає, чи заб'є, чи штрафний заробить. Довбик потужно б'є, просто лупить. Півзахисник Манчестер Сіті Ян Коуту, який провів минулий сезон на правах оренди у Жироні, спрогнозував переможця чемпіонату Європи з футболу. Бразилець поділився думкою і про збірну України. Коуту на своїй сторінці в Інстаграм написав, що чекає на успішні результати від команди Сергія Реброва на Євро 2024. Ян Коуту провів сезон 2023-24 на правах оренди у Жироні, Він став одним із лідерів каталонської команди. Бразилець зіграв 32 матчі, забив 2 голи та зробив 8 результативних передач. У Жироні 22-річний футболіст потоваришував з Артемом Довбиком та Віктором Циганковим. Ян Коуту зробив декілька прогнозів перед чемпіонатом Європи та назвав збірну України командою, яка зробить головну сенсацію на турнірі. Ян Коуту впевнений, що у фіналі Євро зіграють команди Франції та Португалії. Чемпіоном Європи, на думку бразильця, стануть підопічні Дід'є Дешама. Кіліана Мбаппе визнають найкращим футболістом турніру, а Кріштіану Роналду стане головним бомбардиром Євро. Найкращим молодим футболістом турніру, на думку Яна Коуту, визнають Ламіна Ямала зі збірної Іспанії. Форвард київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може більше не зіграти жодного матчу за столичну команду. Футболістом цікавиться відомий італійський клуб. Болонія готова зробити «Динамо» щедру пропозицію щодо Ваната, повідомляє Іль Ресто дель Карліно. Італійська Болонія відправить своїх скаутів до Німеччини на чемпіонат Європи з футболу. Фахівці отримали завдання вивчити манеру гри Владислава Ваната та скласти детальну характеристику футболіста збірної України. У сезоні 2023-24 молодий форвард став лідером атак «Динамо». Владислав Ванат забив 14 голів у 27 поєдинках і став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Контракт 22-річного форварда з «Динамо» діє до літа 2027 року. Проте київський клуб може продати Ваната найближчим часом. Гравцем цікавиться італійська Болонья. Вона готова заплатити за молодого результативного форварда 10 мільйонів євро. УЄФА назвала головного арбітра матчу Румунія-Україна, який стане першим для обох команд на Євро. Рефері цього поєдинку буде 35-річний швед Глен Нюберг, який ще жодного разу не працював на матчах збірної України, але обслуговував зустрічі Шахтаря та Динамо у Єврокубках. У липні 2022 року він відсудив матч киян із Фенербахче у рамках кваліфікації до ЛЧ, а в вересні того ж року відпрацював на матчі гірників із Селтіком у груповому етапі Ліги чемпіонів. Однак у сезоні 2023-24 Нюберг потрапив у досить гучний скандал. Швед працював на першому матчі 1/4 фіналу Ліги чемпіонів між Арсеналом і Баварією. Тоді голкіпер канонірів Рая після свистка арбітра виконав стандарт і віддав передачу на Габріеля, але захисник Арсеналу взяв м'яч у руки, бо хотів сам виконати стандарт. За всіма футбольними правилами Нюберг мав призначити пенальті, але він вирішив цього не робити і пробачив лондонців за цю помилку. Тоді було багато невдоволення з боку Баварії за цей епізод. На щастя для шведського рефері, мюнхенці в двоматчевому протистоянні зуміли пройти Арсенал, і після другого поєдинку між командами про цей момент більше не згадували.
А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!